Всім привіт! З вами Лариса, менеджер компанії Tech-profit. Найчастіше питання: в чому різниця між сортувальником банкнот та лічильником банкнот? Основна відмінність: сортувальник має зовсім іншу конструкцію, в нього є бракувальна кишенька, і під час проходження підозрілої банкноти або банкноти незаданого параметра він просто відсікає її в середню кишеню без зупинки перерахунку. На відміну від лічильника, під час проходження підозрілої або незаданої параметра банкноти він зупиняється, пише на екран причину зупинки, помилку і повідомлення, що заберіть останню банкноту та продовжіть перерахунок. Ось пройшла фальшивка, він зупинився, ми її забираємо, старт-стоп. Банкнота, яку ми забрали, не плюсується до загальних результатів перерахунку і результати не збиваються. Тут сортувальник просто відсікає їх в середню кишеньку, і ми можемо подивитися причину відбраковки по кожній банкноті. На цьому все. Більш детально пишіть, звертайтеся. Дякую за перегляди. Tech-profit, купуй надійне.